Добрий день. Сьогодні хочу проговорити про вощину. Знову продовжую, але вже сьогодні будуть не комірки, сьогодні буде вощина, якість вощини, якість воску, значить, можна спостерігати. Ось де свіжо витоплений віск, він жовтий, ось от теж таке потекло, ще жовтіше. Це є віск. А це є ось де віск, який зиму пролежав, уже він лежить, можна сказати, рік, і він покривається таким білим нальотом. Коли можна бачити, ми тако трем пальцем, то цей білий нальот стирається, і це являється нормальною його властивістю. Бо тільки шоколад і віск покриваються білим нальотом. Це можна так оприділити вощину. Значить, є два види вощини. Значить, вощину я беру рік, щоб вона в мене полежала. Для чого я це беру? Щоб не, ну, в тому числі узнати, це тут воск, чи тут зовсім нема воска, щось неізвісне, жовта якась речовина. Але я беру для того, щоб коли тако ми беремо, можна положити, бачите, положити на ломачку, положив, то бачите, вона стоїть як фанера. І це особливо в даданівських рамках, коли проволока і ми ложимо, і вона тако тоді, як свіжа вощина, то вона її коробить, волни робляться. То коли таку грубу ставимо, то вона стоїть, як кажуть, як бовка на морозі. Значить, ця вощина прошлогодня, можна бачити, і ця рамка прошлогодня. Я там дивлюсь за однією пасікою, і мене в прошлому году не було, так як у нас війна. І на ту пасіку купили вощини, і купили, і натягнули рамки. Я в цьому році поїхав, мені кажуть, є ось рамочка. Я подивився, кажу, ні, я цю рамку ставити не буду, бо я не знаю, що вона зроблена. Якби була нормальна рамка, то вона показує, бо я привіз вощину, кажу, ось бачите, вона біла, а та жовта, кажу, шоколад і віск покривається білим нальотом. <clears throat> Це можна спостерігати на цьому сюди і на вощині. А не віск, він не біліє. Значить, тут воску я припускаю, що в цьому екземплярі вощини воску може і не бути, або якщо є, то дуже мала кількість. А в цьому є, бо він покрився білим нальотом. Тому стараюся брати на рік наперед, для того, щоб вона і погрубішала, для того, щоб і побачити, виробник робить з воску чи з якоїсь, чи якусь бадягу використовує для вощини. А ми тоді думаємо, чого у нас помирають личинки, чого вони я робив відео і можете бачити стільник цей, де личинки, вийшов розплод, стільник потемнів, але в деяких комірках получаються чорні. Це значить, що там пропала личинка, згнила личинка. І ми тоді думаємо, чи це інфекція якась, тобто європейський гнилець і личинка згнила, чи там такої виробник додав хімії, що ця личинка не витримала лихої долі й померла, згнила. Тобто набадяжили такої туди бадяги, щоб підняти Температуру плавлення, бо парафін 57 градусів температура плавлення, коли його розбавляють в віск, то вощина починає пливти, то додають туди другу хімію для того, щоб підняти температуру плавлення вощини, щоб вона не текла, але те, що вони туди додають, то воно вбиває личинку, вона згниває, і тоді ми думаємо, а що це воно таке в сім'ї є. Було в мене таке в практиці, що я заразив усю пасіку, купив вощини, і така була. Тому я зараз прийшов, зараз вощину купляю в Київ бджолопромінь. І переходить на другого виробника, поки не собираюся. <clears throat> Я кажу, не в тому возрасті я, щоб уже пробувати, що таке, і вишукувати те, що я вже знайшов. На цьому все. Підписуємося на канал. Добра, здоров'я вам, вашим родині. Перемога за нами. Бережіть себе і Україну. До побачення, до наступного відео.